Битіє, двадцять перша голова. Значить, я вам скажу, не дуже ропщіть, що ви тут трошки довше посидите, як раніше. Ну, Бог бачить, що ти ж раді нього терпиш. Якщо, вибачте мене, на свадьбах чи з подружкою ляси точите, так півдня пройшло і, і забула, що й там і поставила щось на плиті. Бо, ну, ну, то інтересно, я розумію, тут не зовсім друга атмосфера, це тут таке, вроді як урок іде, і хочеться десь тут, ну ми ж для Бога. Це ж не, не, не для екзаменів, не для знань, щоб ти там, не для вчительки. Просто бо оце посидіть, послухати, ну, ну так, ну, вибачте мене, все життя не слухали проповіді, Біблію не читали, в церкву не ходили, а тепер якби ще й пораньше додому. Ну оце хоч під кінець нам Бог дав цю можливість викорити з неї. Бо може Бог розсердиться, ти сюди більш ніколи не прийдеш. Він просто не пустить тебе. Як хто знає як. І він вміє перекривати желання і такі обставини, як дасть, що не дай Бог. І так, ви тут, двадцять перша голова. Я читав її чи ні? двадцяту, мабуть, ми закінчили. Що там говориться в двадцятій голові? Воно трошки, воно то не зв'язано. Ну, предісторія. Ада, Авраам. Хто такий Авраам? Це та людина, від якої зараз появились євреї. Ну, щоб знали. Оце пра-пра-пра-пра, отець єврея, про нього написано в Біблії. Хтось сказав, що Бог ізбрав євреїв. А чого тільки євреї ізбраний народ, а остальні ні? Дорогі мої, ну це ж так не знать Біблію. Та Бог ні один народ не ізбрав. Не ізбрав він. Ні, людину буває збирає для якоїсь цілі, мети. А щоб цілий народ ні. Бог не ізбрав євреїв, він їх создав. Уловили разницю? Він їх зробив, понімаєте? Він їх родив, він син, сином називає євреїв, це син мій. Це його дитина, єврейський народ. Він не ізбирав, він про... не було такого народу, якого можна було ізбрати. Тому Бог взяв чоловіка Авраама, який показав йому вірою, віру показав, уповав на нього, послушний був, і він із його чресу, благодаря старій неплодній жінці, создав народ. Такий Бог чудес.
Ви теж, може, десь там, якщо в переносному смислі сказати, безпорадні, безплодні, щось не вийде. Ну так віддайте цю роботу Богові і побачимо. Хай у Бога не вийде. Хорошо? Ну, віддавайте, довіряйтесь, опять же ж уповайте. І от вам цей примір живий. Два престарілих чоловіка, у яких вже там позакривалися всі жизненно плодородні органи, Бог їх пооткривав заново, і вони родили. Ну от перед цим, перед тим, як жена Авраама стала матір'ю, Авраам став батьком, вони попали в передрягу, де Авраам повів себе не зовсім благочестиво. Сара була гарна жінка, і вона подобалась царям, я вже казав. І ось тут якийсь тут цар, в якому на території государства якого жив Авраам, і, ну, стада розводив, там, коч, коче, кочував. Чуть не забрав Сару собі в жони. Ну, там Авраам трошки не, не скрив, що вона його жена. Ну, і Бог защитив і Авраама, і Сару. І все, вони не поженилися, той цар із женою Авраама. Бог якось вмішався, двадцята глава пише, і опять Сара вернулася до Авраама незайманою ніким. Понятно? Отак Бог защитив. двадцята глава, хто почитає? Тобто Бог витащив із передряги, витащив Авраама, защитив сім'ю, зберіг, все було хорошо. І тепер читаємо двадцять другу главу. Я, я прочитаю всю двадцять другу главу і, може, щось там почну коментувати, чи я вже щось говорив. Значить, на следующий раз тоді добалакаю. І так, давайте об, об, ознайомимося із змістом двадцять першої глави. Я ще раз нагадаю, ми, по-моєму, трошки читали. Презрел Господь на Сару, как сказал, и сделал Господь Саре, как говорил. То есть обратил внимание Господь на Сару і выполнив, що обіщав Сарі. Я ще раз кажу, Бог вірний. Те, що обіщає, він робить і то. Сара зачала и родила Аврааму сына в старости его, во время, в котором говорил ему Бог. И в то время родила, и в старости Авраама появился сын. И нарек Авраам имя сыну своему, родившемуся у него, которого родила ему Сара, Исаак. И обрезал Авраам Исаака, сына своего, в восьмой день, как заповедал ему Бог. Видите?
Исполнив. Авраам был ста лет, когда родился у него Исаак, сын его. И сказала Сара: смех сделал мне Бог. Кто не услышит обо мне, рассмеется. Ну, понятно. Тут сорок год беременна, и то смеются з неї. Ти тут стара, куди тобі рожати? А в п'ятдесят, а в сімдесят. Слабо? Стоп. Естественно, що це чудо, люди скажуть, ну, нас дуру, ну, з дуру застара, вона надумала рожати. О, є таке в народі. Значить, як аборти робить, ніхто не осуждає. А як рожать, о, дурна, ну, на що воно? Ну, це що там в голові? Безбожіє. Потім ще удивляємося, чи, я ще удивляюсь, що Господь терпить нас. Ну, ну такі люди. І Сара ж знає настроєння бабів, каже, то це будуть осуждати мене баби, що я оце ж надо ж тобі. І сказала, хто сказав би Аврааму, її чоловіку, ти знаєш, Авраам, Сара буде кормити дітей грудью. Ну, хто мог таке сказати? Ибо в старости его я родила сына. Ну, вот такие удивления выразила Сара. Дитя выросло и отнято от груди, и Авраам сделал большой пир в тот день, когда Исаак отнят был от груди. Ну, мужик стал уже самостоятельный, вже став на свої <laughs> хліба пішов. И увидела Сара, что сын Агари, египтянки, которого она родила Аврааму, насмехается. Ну, ми хто забув цю предісторію, Агарь – це служанка Сари, і Сара не мала дітей, а дуже хотілося. Ну, по їхньому обичаю мог мужик війти служанки, і служанка, коли рожає, ця дитина госпожи. Зрозуміло? Ну, тоді ж не було всяких отих біолабораторій.
Суррогатная мать. Суррогатная.
Да, і воно, ну, як ми, то есть, вважається воно і. Як сурогатна мати, виходить, та служанка. І от е, Агар війшов Авраам, тоді ж по, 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 ну, як би це, по просьбі Сари, или по совету Сари, или по требованию Сари, скорее всего. І, і родилося дитятко Ізмаїл. Хто такий Ізмаїл? Батько всім арабам. Палестинцям, отим, Ірак, Іран, які зараз всі ненавидять Ізраїль. Ну, історія. Це ж надо тобі. Отож, якби Сара дотерпілася, доуповалась на Бога до кінця, а своїми путями не рішала своє безплодіє, то зараз би в Ізраїлі не було б врагов би.
Ну і хай би, ну, ну, то враги завжди були, ну, ну не в такій кількості. І от Ізмаїл тоді ще, він на десять років старший був від Ісаака, і він тоді вже щось насміхався, ну що він там робив? Ну, презирав його, може, там прикалувався над ним, і ще там якось унічижав його. І Сара замітила, що цей старший братик менше як би дивиться, що ти тут такий, де, де ти там від старої баби родився, я от від молодої, мене мама молода, а в тебе мама столітня. І я не знаю, як він насміхався. Ну, коротше, було неприятно. Я не знаю, Ісаачок, може, ще маленький не дуже понімав, що над ним іздіваються. А стара баба поняла. От, і що тут ми читаємо? И увидела Сара, что сын Агари египтянки, которого она родила Аврааму, насмехается, и сказала Аврааму так. Хто для тебе дорожче, я чи він? Вибирай. Або я, або ну це я сам уже фантазірую. И сказала Аврааму, выгони эту рабыню и сына ее, ибо не наследует сын рабыни сей и с сыном моим Исааком. Ну, тут вона причину благу придумала, і це правда. Сказала, вигони. Ну, я, маленьке резюме. Понимаєте, Ісаак – це дитя Бога, не Авраама і Сари. Ні одна людина не може зробити, правда ж? Ну, це тільки, це, це точно Бог дав. І в який урок ми беремо із цього? Та людина, яка насміхається над другою людиною, за якою стоїть Бог, вона риє собі яму. Ви можете над насміхатися? Якщо за мною чорт стоїть, тоді да. А якщо мене поставив Бог, особливо, допустим, начальник на роботі, от Бога ж? Ну, Біблія каже, що від Бога. Не віриться, да? <laughs> Ну, як, ну, як би там получилось. Ну, я, к примеру кажу, може, не всі, може, у вас начальники не від Бога. Ну, я так не хочу з вами лаятися. Ну, а все то кажуть, все начальство від Бога. І коли ви над ним насміхаєтеся, і не повинуваєтеся, ви тим самим насміхаєтесь над Богом. І з чим кончиться? Ну, начальник вам дасть. <laughs> Попадете. І це справедливо. І от тут, оце цей примір, коли навіть дитина десь унічижала Божий дар, Божа присутність, чим окончилося? Вийшов із сім'ї, його вигнали. Просто вигнали. Бог вигнав від свого благословення. Зрозуміло? Там, може, у нього склала своя життя, ну вже не така, як при батькові. Фактично, хлопець остався напівсиротою. І це сказала Сара. Що сказав Авраам?
А, и показалось это Аврааму весьма неприятным ради сина. Ну, він теж ж любив того хлопця, це ж його дитина. Но смотрите, який Авраам був. Кого Авраам послухав? Сару. А може Бога? Чи Сару? Навірно, Бога. Тому що, ну, от, от людина віруюча, вона чувствує, де Бог до неї балакає, а де просто якісь розговори людські. Я хочу, щоб і в нас так появилося таке навик, щоб ми вірили, оце діло, оце Бог робить, ну, а це така ситуація сама случайно состоялася, або ще від, від якихось чертів. А це реально. І тоді зразу адекватне поведіння. Ну, якщо це від Бога, Бога воля, кров з носа, ну, треба зробити. Іначе, ну, ну, ну все вже. Це, це, ти ж не гніви Бога, а на кого ж тоді уповати, якщо його не слухати. І от, як і не хотілося Аврааму виганяти свого старшого синочка, якого він полюбив, може, не чуть не менше, ніж Ісаака. Но Бог, а тут іще Бог бачить, що Авраам трошки щось колеблеться. Бог сказав Аврааму: не огорчайся ради отрока и рабыни твоей. Ну, може, він і, раб, і рабиню трошки полюбив, все ж таке діло мужицьке. Тем более вона мати сина. Не огорчайся, во всем, что скажет тебе Сара, слушайся голоса ее, ибо в Исааке наречется тебе семя. І Бог відділив чогось, не, не присоединив Ісаак. Може, якби вони разом жили, дружили, любили, ну, ну так старший син на руках носив меншого братика, може, Бог би не відділив. Десь би вони війшли в якийсь там, хай би первенство було в Ісаака, а так, якщо ти ще презираєш, дивишся, Бог відділяє. Поэтому ті люди, які презирають віруючих, сміються, штунди, та то богомольне. Це Бог просто відділяє от, от благ від себе, від своєї груді. І, і живіть, трясця вас комуняками краснопузими. Стройте собі майбутній комунізм. Так і зробив Бог. І що ви построїли? Понимаете, то дуже, я от не знаю, історія, з історії, може хто Маковія ніхто не чув, ну Маковія праздник, знаєте, точно. Оце ж Маковій, це дядько був, е, ну, скажімо, цар Ізраїля, або воєначальник Ізраїля.
І він був тоді, коли Греція була сильна держава, вона завоювала Ізраїль, і греки сказали, що то в них за Бог невидимий, ненормальний. От у нас боги, да. Давай так, ми вашого Бога убираємо, запрещаємо вашу віру, забороняємо віру, ваші жертвенники, храми упраздняємо, забиваємо, будете поклонятися нашому олімпійському Богу, а там їх не три, як у нас. Зробили три. Їх там, і всі ті боги один одного рожають, убивають, ну там легенди. Ну, от от які прекрасні боги, як у них все як у людей. І от каже, от будуть, ви будете поклонятися греческим богам. Понятно, жиди? Ну, жиди не хахли. Ви знаєте, коли Сталін сказав, яка церква? Та все закону, то ніякого Бога нема. Казав таке? Бога нема. Ніхто не ходить, дітей, все, забрав, все. Що сказав народ? Єсть, батюшка цар. Нема Бога, нема, і все. Коли великий імператор Греції, могучий, який, і сказав так, хто не буде, я буду вас убивати. Євреї сказали, хорошо. Взяли мечі і пішли в гори. А оттуда били греків. Де сім років, по-моєму, йшла війна Макавеїв. Вони нищили їх. Ніхто не відказався від віри. Так просто. Греки вже там розпали всі імперії, все могущество, а Ізраїль, слава Богу, мочить всіх арабів. Сила така. Не відказуйтесь від віри. Не, як наші батьки. Узяли, ходили, держіться, ну як же ж без Бога? З які, якого Бога? Який Бог може замінити? Реальний тільки Бог Авраама, Ісаака і Якова, мій Бог. Говоріть це частіше. Щоб не відділив Бог. Все, як оце відбулося. Ну, тут так сталося, Ісаак, може, того не... Ну, так воно і жизненно показалось. Остався з батьком, а його брат, який над ним сміявся, Ізмаїл, був вигнаний. Авраам встал рано утром, взял хлеба и мех воды и дал Агаре, матери Измаила, положив ее на, положив ей на плечи и отрока, и отпустил ее. Ну, в пустыню. Це не на поїзд посадив. Це вони самі поперли, ну, я не знаю.
Чим воно молоко? Та я за що помруть, хіба не дійдуть, що, то що. И отпустила ее. Она пошла и заблудилась в пустыне Вирсавии. Ну что следовало ожидать. И не стало воды в мехе, и она оставила отрока под одним кустом. И пошла, села вдали, на, в расстоянии на один выстрел из лука. Ибо она сказала: не хочу видеть смерти отрока. И она села поодаль и подняла вопль и плакала. И услышал Бог голос отрока, и ангел Божий с неба воззвал к Агаре и сказал ей: что с тобой, Агарь? Не бойся. Бог услышал голос отрока оттуда, где он находился. Я, я там той раз казав, коли я читав оце місце, чого Бог не Агарь почув, а отрока. Він і отрока не почув, ну це моє толкування. Він почув Авраама. Батька отрока, понятно? Тому що ж батько знав, а що оставалося Аврааму робити? Тільки молитися. Бо він уповав на того, про якого вам тільки що вначалі казав. І коли це прийшло, ан Бог послав ангела, і він спас їх від верної смерті. По молитві ж дитини, я вважаю, сім'ї, батька, батько, син, може батько за сина молився, син помолився до Бога, чи батько ж научив його про Бога, і, і все. І Бог спас. Не бойся, Бог услышал голос оттуда, где он находился. Встань, подними отрока, возьми его за руку, ибо я произведу от него тоже великий народ. Про арабів я вже вам казав, великий народ. И Бог открыл глаза Агаре, и она увидела колодец с водой, и пошла, наполнила мех водою и напоила отрока, і все нормально. Ну це теж ситуація, ну, ну я промовчати не можу, бо тоді забуду. Ви розумієте, е, чудес немає. Тут чудеса вже напридумували, які, все нормально, все естественно. Просто у нас не вистачає ума, способностей, таланта, или просто ми безпомощні, не бачимо методів рішення наших проблем. Оце так образно. Був колодязь, я не знаю, вона його не бачила. Бо бачиш таке, що ось воно лежить, ти його не бачиш. І є якийсь спосіб рішити якусь там проблему чи роботу, як правильно доробити, ти не можеш зобразити. Тому Хтось підійшов, сказав, то, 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 або якось раз озаріло, там поспала, успокоїлась, глянь, і все рішилося. От Бог часто просто, коли Він відкриває вам можливості чоловічі, які Бог заложив в неї, і людина цими можливостями працює. Но без Бога нічого не робить, понимаєте? Бог може все перекрити, якщо він сердиться. Навіть спеціаліст, який все знає, то-то, то-то, підводить, щось неправильно робить, десь ошибається, тому що Бог не упова на Бога, який все просвіщає. Ну, от десь так ми образно побачила і, так би сказати, Бог спокійно, естественным путем вони спаслись. И Бог был с отроком, и он вырос и стал жить в пустыне, и сделался стрелком из лука. Ну, воїном чи там охотником, кормив себе і, і маму, там, і ще й народ від нього города построїв. Он жил в пустыне Фаран, и мать его взяла ему жену из земли египетской. И было в то время, це вже нове повествование, и было в то время Авимелех и Фихолом, военачальником своим, сказал Аврааму: с тобою Бог во всем, что ты не делаешь. Тобто, ну, скажімо так, президент якоїсь країни, воєначальник, депутати, всі-всі прийшли до Авраама і сказали: Авраам, ми бачимо, що з тобою Бог. А чого вони прийшли? Йому це сказати, так Авраам знав, що Бог з ним. А чого вони прийшли? Не догадаєтесь? Сказати, що ти ж, Авраам, знаєш, що з тобою Бог? Та я знаю. Ні, не для того не прийшли сказати, що, щоб Авраам знав, що з ним Бог. Да, вони побачили. Я не думаю, що Авраам їм казав, що Бог зі мною. Я ж нікому не сказав, що Бог зі мною. Ні? Ви це і так бачите. Ну, дай Бог, щоб так було. Бо хто каже, що Бог з нами, там швидше Бога нема. Пам'ятаєте, як Гітлер? Бог з нами. Настояща Божа вона не каже, що Бог зі мною. Воно просто по ділах видно. По чому вони вже побачили? Та ну ясно. І рождила, і, і то, то, і все, це явні Божі благословіння, що там чоловік би не мог би так преуспівати, якби виш, сила вище, вище не допомагала йому. І вони це поняли. Так от оце тут поучительно. Давайте цьому поучимось. Вони прийшли до нього і сказали: видимо, що з тобою Бог. Ну, Авраам каже, ну і що, я знаю, що Бог, що ви від мене хочете?
Слухайте дальше. И теперь покла- поклянись мне здесь Богом своим, что ты не обидишь ни меня, ни сына моего, ни внука моего, и как я хорошо поступал с тобою, так и ты будешь поступать со мною и зе- со мною и землею, с которою ты, в которой ты гостишь. И сказал Аврааму: хорошо, я клянусь. Ну, ви не поняли нічого? Смотрите, дуже все просто. Вони поняли, що Бог з ним, і злякалися. А вдруг, а причини були, Авраам почне враждувати проти них. У них є шанси побідити Авраама. Коли він буде про- Нема, бо з ним Бог. Вони, бачите, які хитрі, я не знаю, хто більше єврей. Вони прийшли до нього, ми знаємо, що з тобою Бог, а, а ти з нами не враждуй. Тому що ми, ми не зможемо тебе пересилити. Якщо з тобою Бог, і ти на нас будеш гніватися, все, нам капець. Поэтому поклялися, договор, наверное, якийсь підписали, щоб Авраам на них не нападав, нічого, тому що, ну, вони злякалися, що з ним Бог. От, понимаете? Оце якби зараз Трамп сказав Зеленський, Зеленський, давай підпишемо договор, бо я бачив, що Бог з тобою, щоб ти на нас не напав. Може таке бути? А хто його знає? Може, і Зеленський нападе на Америку. Поэтому договору що немає. І Авраам тоді ж упрекав Авімелеха. А, так підождіть, ви мене, щоб я кля... А помните за колодязь з водою, который отняли рабы твои у меня? Авимелех же сказал: та не знаю я, кто там отнял, кто это сделал. И ты мне не, не жаловался, не сказал, я даже не слыхал о том до ныне. То есть, ні, я тут не при делах, Боже, храни, щоб я тебе обіжав. То люди, які безбожники там, ні-ні, я, я, я не з ними. Тогда взял Авраам мелкого и крупного скота и дал Авимелеху, и они оба заключили союз. Ну, там видно якісь подписи, документи по тих временах. И поставил Авраам семь агнцев из стада мелкого скота особо. Авимелех же сказал Аврааму: на что ты, что здесь сии семь агнцев, которые ты поставил особо? Он сказал: семь агнец сиих возьми от руки моей, чтобы они были мне свидетельством, что я выкопал этот колодец. Ну, ясно, що колодязь тоді це була жизнь. Там в пустині колодязь, без колодязя ж ні, нічого не росте, ні скот, нічого не, без води нічого. Поэтому там, де вода, там жизнь, там процветание, там успех. Поэтому и назвал он сие место Вирсавия, ибо тут оба они клялись и заключили союз в Вирсавии. И встал Авимелех, и Фихол, военачальник его, и возвратились в землю филистимскую.
И насадил Авраам при Вирсавии рощу и призвал там имя Господа Бога вечного, того Бога, ради якого ми сюди прийшли, той самий Бог вечный. И жил Авраам в земле филистимской, как странник, дни многие. Вот хороша історія, зараз такого нема. Дорогі мої, ви знаєте, що з Ізраїлем Бог зараз є. І українці не люблять євреїв, і русські не люблять, вся Європа не любить. Я вже мовчу за арабів. Смотрите, оці люди, які були розумні, якщо з ними Бог, якщо це вони від Бога, то зачем нам враждувати з ними? Ми ж враждуємо тоді з Богом. Тим більше, пам'ятаєте, коли я вам читав, що Бог пообіцяв Аврааму, хто прокляне вас, буде проклятий, хто буде благословляти вас, євреї, він буде благословен. Бог не поміняв цей приказ. Поэтому, якщо ви бачите людину, яка богомольна, любить з Богом, віруюча, дружіть з нею. Може, вона за вас помолиться, а? Помагайте їй, не враждуйте. В першу чергу, з, будемо так сказати, з хорошими людьми не враждуйте. Бо якщо людина хороша, вряд ли то воспитання. Там швидше щось більше. Наверно, десь у неї Божа вона людина. Обично, хто злий, поганий, правда, там Бога нема. Точно. От з тим можеш враждувати. Ну, тільки я цього не казав, то роби, що хочеш. Ну, якщо точно людина від Бога, добра, чи побога, а ще як явно ходить в церкву, то, то, і ото на неї наговарюють. Ви, ви що, ви ж, ви ж не знаєте, чим кончиться з вами, з вашими дітьми. Будуть розборки з Богом. Ось що учить Біблія. Віруючий все поняв, а не віруючий, Бог теж його любить. Амінь.